Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду на сьогодні. Давайте подивимося. Любов матері. Так називається дане послання. Любов матері. Так, давайте зараз подивимося, про що це послання. Звичайно, що зрозуміло, що кожного з нас веде по життю любов матері. Так от, вам сьогодні таке послання, любов матері, можливо, любов праматері, тому що це сам рід вам посилає. Усі матері роду вас люблять. Так, ось нам випадає Єрофант, вищі сили на зв'язку. Вони теж вас люблять. Так, а ось старший аркан сила, який каже, що вищі сили та рід <clears throat> та любов матері надають вам сили рухатись по життю. Надають вам сили нести от якийсь тягар, тому що, ну, різні періоди в житті бувають. Ось ця карта символізує те, що зараз вам тяжко по життю рухатися. Є якийсь вантаж, який вам треба нести на своїх плечах, але вам дають силу, вам дають все необхідне для того, щоб ви вистояли. І при тому ще й залишали любов у своєму серці, адже король чаш – це про любов. Любов у серці, яка є в вашому, любов, яку дарують вам оточуючі. Так, давайте ще подивимося, що нам ще скажуть. А також вам кажуть, що найближчим часом вам будуть якісь надходити нові знання, новий досвід, можливо, комусь і грошові надходження, але, ну, знаєте, ті, які досить повільно до вас рухались, ви їх чекали, і ось нарешті дочекаєтеся. Так, а ще показують, що хтось справді готується стати з вас матір'ю і перебуває зараз в такому стані, коли в очікуванні і вже у тому, що дарує любов своїй дитині, дарує теплоту свого серця своєму плоду, так як тут ось намальовано на цій карті. Ну що ж, <clears throat> я вас вітаю, дорогі друзі, з тим, що любов матері – це не просто слова, а це те, що супроводжує, це оберіг, який супроводжує вас протягом вашого життя. І ваш рід вам вкотре про це нагадує, що це надзвичайно важливо, коли вас люблять і коли ви також транслюєте любов і даруєте своє світло серця навколишнім.